Як одна покупка з AliExpress змінила моє життя?
Я вже 2 роки ходжу в спортзал і точно знаю, як важливо почуватись красиво та зручно навіть на тренуванні. Якось побачила в однієї блогерки просто бомбезний спортивний костюм. Вирішила глянути, скільки він коштує. І обімліла: 3000 гривень. Для мене це дуже дорого просто за лосини та топік 3000 гривень. Я погуглила і знайшла такий самий чи дуже схожий на Аліекспресі. Замовила. Разом з доставкою він обійшовся мені в 500 гривень. Я сама в шоці була. Коли прийшла в ньому в зал, то подружки всі питали, де брала і як замовити. Та попросила замовити їм такий самий. І тут мене осінило: а що, якщо замовляти не тільки собі і подружкам, а зробити з цього бізнес, відкрити свій інстамагазин зі спортивним одягом? І тут в мене виникла проблема, адже це зовсім інше, ніж просто раз замовити собі. Добре, що я знайшла телеграм-канал, де було все детально розписато про те, як працювати з Китаєм, як знайти надійного постачальника, як замовити правильно та не втратити гроші, як доставити, чи обов'язково потрібно працювати з карго, як запустити свій інстамагазин і зробити перші продажі. Завдяки цьому я реально змогла запустити свій маленький бізнес на товарах для спорту. Якщо цікаво, посилання на телеграм-канал залишаю в шапці профілю.